Перенесли в ремонт е, iPhone eleven, який переїхала машина. Ну так, дуже сильно переїхала машина. Коротше, корпус попсований, заднє, заднє скло розбите, дисплей розбитий. Ну, предварительно він не є вигнутий. Вроді би все рівне, але предварительно все працює. Ну і було прийнято рішення, коротше, щоб не переставляти, от, не брати корпус китайський, екран і так далі, тому що то по грошам вийде, грубо кажучи, ще навіть дорожче. Рішили такий от купити блокований на iCloud iPhone eleven. Ну, в такому хорошому стані вибрав його. Та що ж ти? Ну, екран чіткий, не царапаний. Все нормально. На корпусі є десь такі невеличкі косочки, ну терпимі, грубо кажучи, із том, щоб ставити китайський. Ну, це все оригінальне. Ну і ціна, коротше, питання для клієнта це сто доларів. Грубо кажучи, візьму плату з цього, переставлю в цей. І все, і людина забере повністю справний апарат. Не знаю, дорого то, недорого. Ну, по O L X дивився, то щось плюс-мінус. Ну, це, грубо кажучи, в місті і робота, і запчастини. Ну, все в місці.